Казка «Вибаглива мишка». У маленькому будиночку на березі річки жила маленька мишка. Одного разу, гуляючи лісом, вона знайшла монетку. Що б мені таке на неї купити? Довго роздумувала вона і нарешті вирішила купити кольорову стрічку. Маленька мишка пішла до кролика в магазин і вибрала красиву рожеву стрічку. Увечері, надівши красиве плаття і пов'язавши стрічку, вона запросила на чай сусіда півня. Коли він побачив, яка гарна у новому вбранні його маленька сусідка, півень вирішив з нею одружитися. Але мишці не сподобався його гучний, пронизливий голос, і вона відмовила нареченому. Провівши півника додому, вона присіла біля віконця, а в цей час повз її будиночок проходили каченя і ослик. Побачивши чарівну господиню, вони без пам'яті закохалися у неї, і тут же обидва запропонували їй руку і серце. Спочатку я хочу почути ваші голоси, сказала вибаглива мишка. Каченя взялося крякати, а ослик різко прокричав: «Іа, іа!». Мишка з жаху заткнула вуха. Зараз же забирайтеся геть, прокричала вона і зачинила віконце перед невдалими женихами. Мишка лягла спати, але їй не спалося і було чомусь дуже сумно. Засмучена, вона присіла на ганку і побачила песика. До чого ж ти хороша маленька мишка? Виходь за мене заміж. Але я хотіла б спочатку почути твій голос. О, це зовсім не складно, сказав песик і голосно загавкав. До чого ж грубий твій голос? Я ніколи не погоджуся стати твоєю дружиною, промовила мишка. На наступний день вона відправилася на закупи до міста і по дорозі зустріла котика. Ох, як я мрію про таку дружину, нарешті я зустрів тебе, маленька спокусниця. Ти згодна ощасливити мене? Слухаючи його м'який, вкрадливий голос, мишка, німіючи від щастя, промовила «так». Це було чудове весілля, і на світі не було нареченої щасливішої. Але під вечір котик зголоднів і накинувся на свою наречену, намагаючись проковтнути її. На щастя, миші вдалося вирватися з котячих кігтів. У розірваному весільному вбранні, riдаючи, вона сиділа на колоді, проклинаючи свою надмірну розбірливість. Тільки зараз вона зрозуміла, як зовнішність і голос можуть бути оманливі. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.